Добрий день.
Софія, хочу поговорити про те, що відбувається з законопроектами про мобілізацію в Верховній Раді. От колега нардеп Ярослав Железняк з «Голосу» повідомляє, що в Раді зареєстровано вже 5 версій законопроекту про мобілізацію. Один кабмінівський, той, що від початку першим подавався, 4 альтернативні інші. А чи відомо народним депутатам, як далі буде розвиватися ситуація? Чи будуть виносити для голосування на перше читання? Чи будуть навпаки відкликати урядові законопроекти, поки що поставлять на паузу і на доопрацювання? Бо насправді в мережі так дуже, дуже різні версії того, як може піти далі. Зрозуміло тільки, що наразі назріває дуже це питання в Верховній Раді, але як діятимуть, поки що не ясно.
Ну, буквально у ці хвилини досі триває комітет з питань оборони у закритому режимі, де якраз і розглядаються альтернативні законопроєкти, які були подані до урядового законопроєкту про мобілізацію. І насправді зараз невідомо, як розвинеться ситуація, але принаймні «Слуги народу» сказали, що, і якщо не помиляюсь, це Євгенія Кравчук наголосила, що в тій формі, в тому вигляді, в якому він є, в якому він був поданий урядовий законопроект, він не буде прийматися, він буде доопрацьовуватися. Станом на вчора мої колеги з оборонного комітету, зокрема Ірина Фріз, повідомляли, що доопрацьована версія урядового законопроєкту, вона є ще гіршою, ніж та, яка вже була подана первісною, тому можливо, що будуть дивитися по альтернативних, чи будуть подаватися якісь правки, чи будуть робитися якісь доопрацювання. Але в чому він зараз гірший з того, що можемо сказати? Перше, це є висновки антикорупційного і соціального комітетів, які є дуже негативними. Антикорупційний комітет наголосив, що законопроект про мобілізацію містить значні корупційні ризики. Соціальний комітет так само наголосив, що урядовий законопроект потребує доопрацювання. І з того, що ми там бачимо, там є частина антиконституційних норм, є частина норм, які взагалі не стосуються теми законопроєкту, як, наприклад, питання гуманітарної допомоги чи публікування, внесення в реєстри даних, які не впливають на ті чи інші процеси мобілізації, тобто втручання, по суті, в особисте життя потенційного мобілізованого. Ну і так само цей законопроєкт не дає конкретних відповідей на ті питання, виклики, які зараз стоять перед суспільством, як, наприклад, питання демобілізації, закінчення строку, скажімо так, служби у строковиків, які вже законопроект давно був поданий в Верховній Раді, але він чомусь до сих пір не розглядається. Ну і ще один такий нюанс. Тут дуже ж цікаво зрозуміти, яка буде тенденція, тому що насправді питання мобілізації мав би піднімати президент України як верховний головнокомандувач, і ми вже, здається, понад 8 разів голосували за мобілізацію за поданням президента і за воєнний стан.
Те, що зараз це поданий урядовий законопроєкт, ще й такий скандал великий навколо нього, це не гарантує, що якщо він буде навіть прийнятий монобільшістю, що він не зависне в Офісі президента, тому що, на жаль, на підписі президента зависло дуже багато різних уже прийнятих в цілому законопроєктів, частина з них на військову тематику, і ми не розуміємо, чому взагалі він до сих пір їх не підписує. Тому це може бути така своєрідна гра пінг-понгом. На жаль, і у цій грі тим м'ячиком є долі людей. І це неприйнятно, що так відбувається.
Абсолютно, і незрозуміло, до речі, а хто буде комунікувати це питання. Ми бачили спробу сунути це питання, власне кажучи, на військових, але не вони подають цей законопроект, не вони є ініціаторами цього законопроекту про мобілізацію. І от незрозуміло, а хто буде доносити до суспільства, так, ось ці зміни, ось цю потребу. Тому що насправді найбільший провал і ось той скандал, про який ти говориш, це якраз в комунікації полягає. Людей перелякали на рівному місці і тепер не зрозуміло, що з тим робити.
Ну, тут не тільки з огляду на те, що людей перелякали цим конкретним законопроєктом, питання, звідки цей перелік і його основи взялися. Тому що 2 роки людей кормили інформацію, що вже позавчора ми перемогли, що вже позавчора ми заходимо в Крим, що вже ура, ура, ура. І насправді ця бравада, яку ретранслює єдиний марафон, вони настроїли людей, що не треба мобілізовуватися, не треба щось там дуже робити, бо ми вже і так перемагаємо. Зараз з суспільством треба чесний діалог. І якщо би говорити про обсяги мобілізації, про забезпечення цієї мобілізації, до речі, це ще одне велике питання, тому що вчора було відкрите засідання комітету, на якому повідомилось про значний дефіцит коштів для фінансування зарплат військовослужбовців навіть без додаткової мобілізації. Це питання так само треба вирішувати. І людям треба пояснити, що ми от маємо мобілізовувати стільки. Відповідно, якщо говорити про це, то треба справду сказати про кількість загиблих, про кількість людей, які через травми вже не зможуть служити, про кількість людей, які в полоні. А суспільству треба доносити проблему, що якщо ми всі зараз не підемо, скажімо так, в оборонні можливості, в оборонне застосування свого власного потенціалу, то для країни може бути дуже критична ситуація. Ці всі речі мають бути правдиво проговорені. Але ж проблема в тому, що у нас перед цим, яка тема була така найбільш на слуху перед законом про мобілізацію, яка ще тема була найбільш скандальною? Вибори. Говорилося дуже багато про вибори. У мене таке враження, що зараз верхівка, правляча верхівка, вони думають, як це все провести без втрати рейтингу. Я от погоджуся з аналітиками, які останнім часом ретранслюють це питання, що зараз та людина, яка керує державою, чи когорта людей, які керують державою, мала би почати приймати непопулярні рішення, які дозволять Україні сподіватися на виграш у війні. І, можливо, тоді вже можна буде говорити про якісь там Плюси, мінуси для виборчого процесу. Але зараз не можна бавитися оцим от пінг-понгом, а раптом щось би про мене не подумали, треба все спихати на когось, щоб хтось винним був. Зараз треба рятувати державу, тому що ситуація насправді критична. І те, що ви перед цим говорили і про підтримку Євросоюзом, і про підтримку Америкою, і постачання зброї, розвиток військового виробництва, який все-таки не відбувається. Ну, тобто це сукупно складає досить недобру картину, але все ще є нагода поставити це все на правильні рейки і розвиватися, рятувати державу, ну, отак от на ходу.
Вже на завершення коротеньке питання, яке стосується Мар'яни Безуглої. Регламентний комітет Ради підтримав позбавлення Безуглої посади в комітеті із нацбезпеки. Але чи правильно я розумію, що мова йде лише про посаду в комітеті, там заступника голови комітету в даному разі? Тобто мова не йде про, скажімо так, виключення з комітету, відповідно, ця пані зможе ті пости, які наробили стільки скандалів в соцмережах, продовжити писати.
Ну, насправді зараз йдеться про це, але ж тут ще мається питання розглянути і регламентний комітет, а після цього має голосувати Верховна Рада України. І в нас немає впевненості, чи це все буде проголосовано. Хіба що там була ситуація, що Мар'яна нещодавно наїхала на квартал і сказала, що вони так само мають іти воювати. Можливо, це і стало тригером, чому це питання взагалі підняли на комітеті, і, можливо, воно і спричинить її усунення від керівної посади. Але мої колеги вже подали запит в Службу безпеки України, щоб перевірили її діяльність, тому що насправді Мар'яна у своїх постах писала ті речі, які, по суті, є державною таємницею, і вони не мали би розголошуватися, особливо з уст людини, яка має посаду в Комітеті з питань безпеки, оборони і розвідки. А це і злив позицій, це і злив інформації про кількість Збройних сил України і багато-багато інших питань. І мені би дуже хотілося, щоб Служба безпеки, компетентні структури дали свій висновок з цього питання. Хоча, чесно кажучи, по ситуації з Вагнергейтом і наскільки пургу несла Мар'яна і всім безпековим структурам було на це абсолютно начхати, дуже важко сподіватися на конструктивний позитивний результат у цьому питанні.
Дуже дякую, Софія, за коментарі. Софія ФЕДИНА, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.